Дійсно, перед нами всіма українцями стоїть дуже велика місія побудувати таку державу, яку хотіли саме ось ці хлопці. От Валера, він приїхав на Майдан в старенькій кофтині. Я завжди буду це говорити. В кофтині курточці. Коли йому сказали, вдягни щось тепліше, як ішли на Грушевського, будеш мерзнути. Він каже, ні, в чому приїхав, в тому й буду ходити, мені нічого не треба. От саме вони такі були і такі і полягли. Самі чесні, порядні, чисті і щирі, простодушні і навіть чимось обділені. От заради них, заради їхніх дітей ми повинні будувати таку державу, таку країну, що як ми зустрінемося з ними колись, що ми гідно пронесли той подвиг, за який вони віддали своє життя. Проте зараз дуже багато є ще проблем і у владі, і колишні так чіпляються за свої крісла, намагаються якось використати цей момент. Ви бачите по телевізору, як ці регіонали безпринципні, безсоромні, вже починають говорити, що вони завжди були проти. А де ж ви були проти, коли людей вбивали? Коли на громадян України заводили кримінальні справи і знищували, і фізично, і морально дотискали всю націю, збиткувалися над всією нацією. Тоді вони про це не думали. Думали, як собі золоті скульптури поставити в кабінетах і в помешканнях. Сьогодні приходжу на президію обласної ради, сидить прокурор Черепаха, депутати, які підтримували, були там чисті регіонали, а були ще таке болото, які підтримали курс на Європу, як тоді студенти ходили, не могли ніяк рішення прийняти, політичне рішення, чи підтримують вони студентів, чи підтримують вони країною, чи підтримують вони народний протест. Уникали, по 3, 4, 5 засідань робили, люди їх не змогли знайти. І перший раз ще до Нового року, і після Нового року вони таке виробляли. І сидить прокурор, прямо питаю, ви ще не втекли? Ні. Питаю, чому? Чому ви в той момент, коли місцеві ради приймали рішення на підтримку народного протесту, чому ви подавали? Може, вам Пшонка це говорив? Ні. Ми думали, що це ми робимо по закону.
Далі питаю, сидить Юхименко. Питаю, ну, президія, депутати, запитую, де майно Партії регіонів? Є ж приміщення, рухоме, нерухоме, де воно є? Давайте нам показуйте, не тільки щоб громада допомагала, не тільки щоб з місцевого бюджету давали, ми це дамо, допоможемо, а щоб ще й вони своїм майном заплатили. Ми нічого не знаємо. А вони нахапали скільки приміщень і ще й на свою партію оформляли, і це все має. І мовчить, каже, не знаю, де майно, не знаю, де керівні органи партії. Я пропоную, щоб ми ввічі звернулися до Михайла Кирилова, до інших депутатів обласної ради, щоб вони вимагали, щоб все майно Партії регіонів, як юридичної особи, було продано за аукціони і ці гроші пішли для сімей пострадавших, щоб вони платили гривнею. Саме тому ми повинні зараз різко, бо хунта все рівно мовчить, собі тихенько думає, запливе, домовимося, і прокурорчик, дасть Боже, втримається, і інший посадовець, і той депутат, що підтримував євроінтеграцію. Треба, щоб вони відповідали майном.
Верховна Рада вже по мільйону їм виділила.
Те саме стосується про міську раду. Минулого літа ви всі рівняни, живете в квартирах, платите за тепло. Було в нас комунальне підприємство «Теплотранссервіс». Зараз вам приходять рахунки від приватного підприємства «Рівне теплоенерго». Минулого літа міський голова і депутати від опозиції разом з регіонами передали приватній структурі «Рівне теплоенерго» наше комунальне підприємство з котельнями, з працівниками. Але саме головне, що власники цього приватного підприємства, які нам постачають всі тепло, це регіонали, структури близькі до Тигіпка. І ми далі платимо за тепло, а кому це йде наверх? Регіоналам так само. Причому, щоб вони забрали це підприємство, яке будувалося ще з радянських часів, цілими поколіннями, зі всіма котельнями, теплотрасами, з налагодженим процесом виробництва, технологічним процесом. Вони це все передали, весь оборот нашого міста, бюджетні установи, юридичні особи. Люди платять 450 мільйонів оборотні кошти, а вони передали за 5,5 мільйонів орендної плати в рік. І ми далі платимо. Це треба теж вимагати. І будемо, щоб повернути назад в місто, щоб ні однієї гривні, бо вони зараз у заку.
Будуть намагатися щоб повернути назад в місто. І вимагайте від опозиційних депутатів, які будуть далі виходити там від «Батьківщини», від різних різних партій, казати: повертайте нам наше, не будемо платити, бо ми далі підтримуємо їхній бізнес, вони далі на Канарах собі живуть, в них далі мільйони.
Треба не так сказати, оставте нам наші, йдіть туди, откуда прийшли.
Згоден на 100%. Нам потрібно залишити наше. І дійсно, дуже є багато, можливо, хтось бачив, не бачив, намагався і по телебаченню, і в газетах писати, і про земельні ділянки, і як ЖЕКи розкрадали, і скільки і зараз крадуть, і будуть красти, якщо ми далі будемо мовчати.
Будемо, у нас багато.
Тому ми вже, треба сказати тій владі, яка б вона не буде, вже наступна, що вже такого не буде ніколи. Тому що ми цього не дамо. Будуть майдани, будуть майдани далі йти. Телефонують до мене якось двірники з одного комунального підприємства. Кажуть, не платять зарплати. Телефоную до керівника підприємства, кажу, що не платиш зарплати? Хочеш мати майдан? На другий день заплатив. Кажу, буде майдан двірників, не будете платити. От саме, якщо буде ініціатива підходити, і якщо будуть насправді безстрашні люди, що ми не будемо зупинятися і будемо один одному допомагати, ми помаленьку, але зможемо переламати хребет оцій корупційній системі. Заради ось цих хлопців, заради їхніх дітей і заради нас з вами.